Ну що, на столі посилочка від Ігромагу, в руках ножниці, а це означає, що сьогодні нова розпаковочка. Давайте вже не затримуватись, і я покажу, що там знаходиться. Давайте дивитись. Так. Ну, першими нас зустрічає ось така ось гра, називається "Не ходи сюди". Я вже дивилася на неї невеличкий огляд. Багато хто каже, що ця гра дуже класна, особливо для компанії. Вона така лайтова, спокійна. Тому кажуть, що для компанії буде саме те. Трішечки пізніше ми навіть її з вами відкриємо. Що нас ще тут чекає? Ну, я знаю, що нас тут чекає, ви не знаєте, <laughs> тому я тримаю інтригу. Так, нас чекає папір, який ми викидаємо. І ще папір, який ми викидаємо. Боже, я сподіваюся, через цю коробку мене видно. <laughs> Так, нас чекає картон. <laughs> Так, ой-ой-ой. Так, о, а це у нас кримінальні хроніки, серія тисячоліття. Ця гра, е, якщо я не помиляюсь, треба скачувати спеціальний застосунок на телефон, і благодаря цьому застосунку можна грати е, в цю настільну гру. Тобто по-іншому ви ніяк в неї не зіграєте. Потрібен обов'язково телефон. Ну, як ви, я думаю, здогадуєтесь, тут треба розкривати кримінальні е, різні злочини. І ми це все будемо розкривати вже в наступних відео. Але це ще не все. У нас тут є ось таке от невеличке, як я зрозуміла, доповнення. А ну. М-м. Це в нас така лупа. А, це додаткові окуляри, точно. Боже, я навіть не знаю, як ними користуватись. Ще папір. І ще. Боже, ця коробка. <laughs> О, я вас надурила. <laughs> Оригінал гри, ось він. Це у нас іде доповнення, а це спеціальні ві ар-окуляри. Але це все ми будемо вже дивитись у наступній розпаковці. А зараз ми з вами відкриємо "Не ходи сюди". Ця гра дуже цікава тим, що сама коробка ставиться таким чином, що вона задіяна у самій грі. Тобто не лише компоненти, а й сама коробка.
Oh my god.
Дивіться. Так, першими нас чекають правила гри. Так, тепер покажу вам поближче. Так, це у нас правила. Ага. Це у нас ідуть такі карточки, на яких знаходяться саме діти, які заблукали. Угу. Які шукають пригод. Це додаткові карти для ліхтарів. Зрозуміло, збираєте ліхтарі.
Тут вже, е, так, це у нас коридор, це у нас горище, і це у нас таємний прохід. Те, що всі люблять. Угу. Ну що, поїхали. Тут у нас багато-багато привидів. Так, накидаємо <laughs> на весь стіл цих привидів. Я не бачу сенсу гаяти час, тому давайте, поки у нас йде така розпаковочка, будемо з вами вже підготувати все, щоб наступного разу вже могли в неї грати. Так. Чи є якісь привиди? Але вже інші. Давайте їх також будемо вичавлювати. Так, цик, цик. Так. А це у нас, це у нас, як зрозуміло, фігурки дітей. Дивіться, які вони різнокольорові. Виглядає дуже і дуже прикольно. Клас. Боже, тут стільки маленьких деталей. Чекають. О, клас. Тут нас чекають кубики. <laughs> Кубики з привидами таким прикольно. Клас! Дивіться, які вони прикольні. <laughs> Чесно кажучи, мені трішечки нагадує, знаєте, як оце на Хеллоуін вирізають різні такі, як сказати, страшні обличчя. Оце дуже мені нагадує. Клас. Воу! <laughs>
Холодно, зимно, мряка.
Карточки. Це була вся розпаковка. Тому пишіть у коментарі, чи хочете ви побачити вже повноцінний огляд цієї гри, коли я вже її розставлю, коли вже будемо в неї грати. І дякуємо вам за перегляд. З вами була Влада. Бувайте!